Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Вітання усім шанувальникам футболу.
Це тим
Паче, що кадрово склади виглядають сьогодні доволі по-бойовому. Тож давайте одразу і перейдемо до VBET першої ліги.
другого туру
Матч проводить бригада арбітрів.
Грала на виїзді проти команди еф ка Чернігів і здобула перемогу з рахунком два один на виїзді.
Арбітр в полі Дицюк Павло, Чернігів. Асистенти арбітра Кирило Хіміченко, Київ, та Капленко Олександр, Київ.
Зараз атака Вікторії. Книж пробивав по воротах.
Четвертий арбітр Артем Городницький.
Точніше, це був у нас Євпак. Зараз там розіграли. Тепер кутовий немає подачі. От зараз йде другим темпом подача. Кучерук грає на захисту. Шастал номер сьомий справа на протилежному фланзі Синиця, дев'яносто шостий номер, і Різник номер десятий на вістрі атаки. Єдиний форвард лівого берега. Тут в атаці зараз Вікторія перебуває у штрафному майданчику. Перепасовується, йде подача, немає удару. От зараз може бути Євпак, пробиває по воротах Євпак. З близької відстані відкриває рахунок нашого матчі. А ось він і єдиний форвард у складі сумської Вікторії Максим Євпак, номер п'ятнадцятий. І одразу от на дванадцятій хвилині матчу точно розворот, розворот, з розвороту пробиває по воротах Максима Миханіва. Ну і тут, власне, без шансів було для воротаря. Кучерук перший на м'ячі, все ж таки м'ячем якраз гості.
Володіють був.
Косовський на фланг, на Соколова, той прострілює. Тут Лебеденко перший на м'ячі, удар по воротах. Передача вийшла зараз на Гунічева, ще один удар. І тож доволі багато гравців досвідчених. Зараз удар по воротах відбувається і забиває лівий берег ворота Вікторії. Встигають ще у першому таймі гості нашого матчу рахунок зрівняти і робить це п'ятий номер. Самар. Він зараз. Ну а поки що тримають м'яч в ногах гравці лівого берега. Ну от зараз свисток арбітра лунає.
І який
Наразі рахунок один один. Це для тих, хто, можливо, доєднався до нашого матчу у Краснопільському Яворі.
ще у протягом
Це команда, яка грала ще на рівні ДЮФЛ, потім у другій лізі грала доволі довгий час на рівні професіоналів. От саме там він розпочинав свою кар'єру. Потім довгий час грав за сумську команду еф ка Суми, Б Ф К Суми, потім вона називала лівого берега.
майданчик
Увага, вся штрафний майданчик, йде подача і Євпак.
Шастал, Шастал на правому фланзі, Шастал набирає швидкість, Шастал в штрафному майданчику прострілює, Шастал! тридцятичотирирічний центральний захисник виходить на футбольне поле і потрапляє у вир подій. Тут на повторі. Ну, от зараз ми навіть чуємо з вами так робочу розмову між, напевно, що четвертим арбітром та... Ну, але, на щастя, для вболівальників лівого берега цього не сталося. Тут удар по воротах відбувся. Сухоручко. Воробчак, Воробчак і лівого берега.
І порушення.
Йде подача в штрафний майданчик. Пробиває зараз сто. Сідней, шостий номер лівого берега пробиває по воротах і точний удар в нього виходить. І таким чином він виводить свою команду вперед в нашому матчі. Робить рахунок два один на користь лівого берега. Пританцьовує, радіє. Ну, звісно, що наприкінці матчу такі п'ять замін Вікторія в цьому матчі зробила.
М'ячі
Чотири заміни фіксуємо ми у лівого берега. Тут удар по воротах і не тут. Ульянов. Ульянов, штрафний майданчик вкидує, Шпринок скидує на Чернова. І що тут удар від воріт буде. Від Чернова м'яч вийшов і на цьому лунає Ульянов.
Завершився матч між
Ульянов, штрафний майданчик вкидує, Шпринок скидує на Чернова. І що тут удар від воріт буде. Від Чернова м'яч вийшов і на цьому лунає фінальний свісток матчу.
Завершився матч між командами футбольним клубом «Вікторія» Суми та футбольним клубом «Лівий берег» Київ.
Матч завершився з
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».